Військовослужбовці Львівського гарнізону мають унікальну можливість посилювати свій фізичний гарт та займатися спортом професійно. Адже у Львові, по вулиці Клепарівській, постійно функціонує військова база літніх видів спорту. Нещодавно тут розпочав роботу новий спортивний об'єкт – відкритий басейн, який вже завоював свою популярність як серед військових, так і серед мешканців Lvov. Професійний персонал басейну, тренери, медики, адміністратори та техніки сумлінно і якісно виконують свою роботу, створюючи найкращі умови для кожного відвідувача. Прийшла весна, і скоро ми покажемо все, що ми накопичили під час зимових свят та зимової спячки. Один з найкращих способів привести своє тіло у добрий фізичний стан є плавання. Військові, а також спортсмени дитячих юнацьких шкіл займаються безкоштовно. Усі інші всього за 20 гривень за годину можуть здійснити своє бажання бути у добрій фізичній формі. Тут, навіть у ранню пору, доволі багато людей. Воду підігріває модернізована котельня, котра, між іншим, враховуючи астрономічні ціни на газ, працює на брикетах та дровах. Слід зазначити, що у холодну пору року температура води у басейні постійно підтримується на рівні 29 градусів. Сучасні очисні прилади фільтрують воду, яка за висновками санітарних лікарів вважається однією з кращих у Львові. У басейні займаються як професіонали, так і любителі. Професійні спортсмени, чиї досягнення є гордістю країни, відшліфовують свої навики, а інші відновлюють фізичну форму, позбавляються надмірної ваги або просто плавають у своє задоволення.
Басейн комплекс виявляє собою, це є 50-метрова басейн, 8 доріжок, так само прижкова яма і критий басейн. На жаль, на даний час ми тільки змогли зробити тільки відкритий басейн 50-метровий, а в планах цього року є зробити так само, відреконструювати прижкову яму і критий басейн.
Всі, хто відвідує басейн, поєднує одне – бажання бути здоровим, фізично досконалим, отримати позитивний настрій та бадьорість на цілий день. Адже плавання, як відомо, один з тих видів спорту, який досить швидко і дієво дозволяє набути добру спортивну форму. Позитивні відгуки та рекомендації відвідувачів постійно збільшують чисельність шанувальників плавання у цьому зручному, комфортному басейні. Загалом, впродовж місяця його відвідують близько 1500 людей. Військові запрошують усіх охочих завітати до відкритого басейну.